Тротуар через балку Калетіна був закладений ще на початку будівництва мікрорайону «Сонячний». З того часу шлях не відчув на собі жодних відновлювальних робіт. Так, найкоротша і фактично єдина пішохідна доріжка між густонаселеними мікрорайонами була в занедбаному стані. Півтора тижні тому тут розпочали капітальний ремонт.
1 сентября уже 2016 года мы получим полностью отремонтированную, восстановленную пешеходную дорожку между микрорайоном Юбилейным и микрорайоном Солнечным. Особенность данной дорожки заключается в том, что во время ее укладки, во время ее разработки мы предусмотрели еще полосу для движения велосипедистов. По результатам уже по окончанию выполнения работ будет нанесена соответствующая разметка, поэтому таким образом мы нормально соединим, уже качественно соединим полностью два жилых микрорайона.
Незважаючи на пішохідне призначення, даною ділянкою продовжують рухатись автівки. Засуджувати водіїв складно через відсутність інших коротких шляхів між житломасивами. Тож вирішено розмежувати транспорт і людей через будівництво повноцінної двосмугової дороги через ту ж таки балку Калетіна ближче до собору.
Планируем в течение буквально ближайших полтора месяца закончить проектирование, уже фактически быть готовыми к реализации этого проекта, строительства полноценной, хорошей дороги с освещением снаружи, с велосипедными дорожками и с тротуарами. Таким образом, чтобы уже то, что по генплану города было запроектировано еще во время строительства микрорайона Солнечного, построить самую короткую дорогу, мы ее фактически, я думаю, что к весне следующего года фактически выполним.
Вздовж балки на боці мікрорайону «Ювілейний» знаходяться школи, міський архів, реконструйована під Донецький університет внутрішніх справ будівля. Тож через затребуваність місця відновлення чекатиме ще на одну дорогу.
Буквально в октябре месяце мы ее также планируем полностью отревизировать и восстановить, ну, провести капитальный ремонт. Более того, будут как проведены работы, связанные с озеленением, так и стопроцентным освещением всего промежутка от улицы Коротченко до 200 лет Кривого Рога, нижняя, так называемая объездная дорога вокруг микрорайона Юбилейный.
А поки майже готова пішохідна доріжка, 400 метрів нового асфальтового покриття, близько двох десятків опор зовнішнього освітлення. Так, за півтора тижні короткий шлях між мікрорайонами «Ювілейний» та «Сонячний» став ще й зручним та безпечним.